Ми усіх-усіх, звісно, чекаємо вдома і віримо, що зовсім скоро усі повернуться. І я впевнена, що емоції після повернення будуть такими щирими і світлими, як на відео, яке ми зараз хочемо вам показати. На цьому відео бабуся зустріла свою донечку і онука, яких вони не бачили, май, не бачили майже рік. Люда і Лука змушені були тікати від війни. І бабуся зовсім не очікувала їх побачити, а Люда вирішила зробити такий сюрприз. Давайте подивимося, після того поспілкуємося із героями цього відео у нашій студії.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
Боже, ну режисери мені кажуть, Уляна, тільки не плакати. Як можна не плакати? Люда, ми вітаємо тебе у студії. Нашим глядачам скажу, що Лука знаходиться у нашій режисерці. Він е, не захотів заходити в студію, але він є, він планував прийти на ефір. Привіт! Розповідай, емоції твоєї мами ми бачили. Що мама говорила на такий сюрприз?
Ну, перші кілька хвилин вона взагалі не говорила і на відео жодного слова не сказала.
Це ми бачили.
Ем, перше, що вона сказала, це: що ви тут робите? <laughs> Як ви приїхали? І каже: Лукасичок, ти такий малесенький, такі малесенькі ручки, а ти на відео такий великий. Бо... І вона дуже хотіла його взяти на руки, але і в мене емоції такі були, я хотіла якось обійняти зразу, настрибнути на неї і так само розплакатись, але я знала, що він може її не впізнати, і якось трошки стримувала свої емоції. Але п'ять хвилин, і він вже сміявся до неї, до неї, радів. Вона не могла повірити, тому що я до того зняла відео, ніби ми граємось зараз в Данії в кімнаті, і тільки півгодини тому вона дивилась, як ми граємось, <laughs> а насправді ми вже тут були біля неї.
А мама до кого на зустріч йшла?
До моєї свекрухи, яка сказала, що вона має нам щось передати.
Свекруха була в ділі.
Так, допомогла.
Е, ото добре мати гарні відносини з свекрухою. Кожна в нас є своя історія двадцять четвертого лютого.
Так і є.
Ми з тобою знаємося, я знаю твою історію. Луці тоді було п'ять місяців, зовсім малесенький. Як ти їхала на тому пішому кордоні з дитиною? Розповідай свою історію.
У нас було вже, в принципі, так, що ми двадцять шостого мали їхати за кордон, бо чоловік працював до війни за кордоном. Але зранку ми проснулися від того, що чоловік дзвонить і каже, почалась війна. І, ну, речі були вже зібрані, бо я тільки докупила щось необхідне там в аптеці. І е, ми поїхали до кордону, нас теж свекор свекрухою підвіз. Е, свекруха мала е, з нами переходити кордон, щоб допомогти, бо їхати з Данії досить довго, і нам прийшлося чекати в Польщі чоловіка. Але На кордоні пропускали без черги до півроку дітей, і тільки мене пропускали і дитину. Ну, тому я змушена була сама їхати. І ми переклали швиденько речі в рюкзак, все, що вмістилось просто в рюкзак, бо я не знала, скільки часу треба буде чекати. І пішли просто, <laughs> пішли.
Просто пішли.
Так, просто пішли. Вже в Польщі ми викликали таксі до найближчого торгового центру, там почекати чоловіка, поки він доїде за нами. І ми хотіли зняти готель якийсь хоча б на кілька годин, щоб там перечекати, але все повністю в Польщі було зайнято, було багато дуже українців, і черга була на кордоні теж велика досить. Тому не знаю, скільки ми чекали, якби нас не пропустили. І так до дванадцятої ночі ми в Польщі чекали його. Нам познайомились ще з іншими українцями і дозволили нам почекати в них в кімнаті, яку їм надала Польща теж, mm-hmm. бо вони вже були підготовлені до того, що, можливо, прийдеться українцям допомагати. І ми чекали з них.
А як в Данії опинилися?
Е, вже добрались машиною, нас забрав чоловік, то ми вже доїхали, ну, дванадцять-чотирнадцять годин машиною з дитиною, то <laughs> трошки так складно. І доїхав.
Весела поїздка.
Дуже.
Ми спілкуємося періодично з українцями, які опинилися зараз в усьому світі фактично. Так, ми вмикали із Фінляндії, з Чехії, і з Польщі. А як живуть українці в Данії і як взагалі ви там влаштувалися з малечею?
Ну, насправді нам було легше, бо побут вже був трошки організований, так як вже там е, жив чоловік. Нам ще допомогли е, наші друзі, які там були, бо ми мали тільки з собою єдиний рюкзачок, що вмістилося, зазвичай це одяг були.
Як всі там.
Так, і вони нам допомогли з такими речами, як там е, люлька, автокрісло, що, з таким якимось об'ємнішим. І так потрошки ми приживалися, щось докупляли те, що треба було. І в загальному датчани, коли бачили і чули, що ви з України, то зразу ж пропонували якусь допомогу. Ем, ну, насправді це дуже приємно, коли, коли ти знаєш, що будь-хто тобі допоможе, там співробітник, датчанин, е, теж зразу якісь іграшки дитячі, ще щось все віддавав. Ну, це дуже приємно.
Які виникають взагалі труднощі в українців, ну, зокрема в Данії, особливо коли ти мама з дитиною півторарічною на руках?
Ну, насправді, якщо приїхати просто так, е, ні до кого, то я думаю, що це дуже складно, бо в тебе ще й стрес, а ще коли війна, е, ти думаєш, що робиться вдома, а тобі треба е, шукати тут роботу і щось придумувати. Але в Данії все... Е, Данія дуже підтримує Україну і там налагоджено, так що е, людина може е, попросити допомоги, оформити собі статус е, тимчасового прихистку, і е, Данія надає житло, е, е, допомагає з роботою знайти. Ви можете йти на безкоштовні курси данської мови, щоб знайти кращу роботу собі.
Угу.
І теж фінансово допомагає. Я думаю, що ну, з цією допомогою можна собі якось дати раду. І садки теж школи е, безкоштовно ви можете теж відвідати, якщо ви оформили цей статус. Mm-hmm. Ну, просто ми цього статусу не оформляли, тому що так як нам не дуже це потрібно, ну, я думаю, що краще хай це буде іншим людям, які насправді це потребують і приїхали не до когось, а просто ну, нікуди.
Це дуже гарна позиція. Ти згадувала про психологічне. Як психологічно ти собі давала раду, знаючи, от багато хто за кордоном розповідає, що вони себе картають, чому вони виїхали, а рідні тут, вони в безпеці чи не в безпеці, як у твоєму випадку?
Ну, так насправді і є, навіть і досі, напевно, так і є. Е, особливо, коли ти знаєш, що тривога зараз в даний момент, е, твої рідні, твої друзі з дітьми в підвалі, а ти просинаєшся просто, ну, під мирним небом, і це так трошки себе, ну не трошки, а дуже відчуваєш себе винною, насправді. Ну, я слухала різних психологів, що це не потрібно себе звинувачувати в тому, бо це ви в тому не винні, допомагайте просто чим можете. Ну, це не дуже допомагає, бо все одно чи ти відчуваєш цю провину. Але якось, ну, як і всі, напевно, стараються, коли ти відчуваєш якусь провину, донатити, ходити на мітинги. Я, наприклад, попросила, щоб мені передали тканину, полотно, і я щось вишивала, вишивала сорочку, <laughs> малювала. Ем... От мені, наприклад, я коли читала новини і бачила, що щось українське нищать, мені хотілося щось зробити українське. І я в цей момент щось малювала, вишивала, і мені це якось заспокоювало мене дуже.
До акцій на підтримку України за кордоном ти долучалася?
Так, ми ходили теж на мітинг, і на День Незалежності був теж мітинг, де мер міста виступав, розказував про всю правду, так як є насправді, все, як відбувається в Україні, про війну, про всі, все, що відбувається, ці звірства. Ну, так, так
Так, як вона є.
А прапор вдалося якось привести туди, чи там на місці не було з цим проблем з українською символікою?
воно є. На місці були теж багато українців з різною символікою, але я купила теж собі нитки, <laughs> повишивала на одязі різні символіки. Так, щоб було на візочок причепила, щоб було точно видно і лишній раз завжди нагадати світові про Україну.
Дуже дякуємо. Чого тобі найбільше бракувало за кордоном?
Ну, напевно, спілкування, живого спілкування. Я не дуже люблю по телефону спілкуватися, завжди виберу живе спілкування, а е, ну, там це лише з іноземцями, вже пізніше. Ми мали деяких друзів, які але дуже далеко жили. І вже пізніше ми познайомились теж з українцями, і ходили одне до одного в гості, то стало трошки легше. А так, то через мовний бар'єр трошки це важко, мені це дуже бракувало, побачитись з рідними, от просто обійняти навіть. Я дуже просила всіх приїхати, <laughs> але не всі наважились. От моя мама аж тільки побачила нас тепер.
Ой, гарно.
А як зараз, повернувшись в Україну на короткий період, я так розумію, поки що, плануєте повертатись назовсім?
Угу. Планую.
За яких умов і що може змінити цю думку, що може змусити залишитись все-таки?
за кордоном?
Думаю, ну, я дуже хочу тут жити. Ем, як то кажуть, всюди добре, але вдома найкраще. І я, будучи там, думала, ну, можливо, добре там, де нас нема, і я приїду, і мені захочеться назад вернутися. Але ну, зараз я точно знаю, що добре там, де ти вдома. Тому я хочу.
Ми віримо, що зовсім скоро всі будуть вдома. Я вже, напевно, як мама, чую твою дитину е, в нашій режисерні, тому ми тебе відпускаємо. Дуже дякуємо, що ти завітала в нашу студію. Е, це була е, Людмила, ми спілкувалися, українка, яка зараз тимчасово живе в Данії, розповідала про усі умови е, про життя там.